Друзі, усім доброго дня! Ми знаходимося в Бучі. Завершили ми монтаж двох навісів і можете побачити вже готовий результат за моєю спиною. Ось такий вийшов у нас навіс для авто. Покриття сотовий полікарбонат білого кольору розміром п'ять з половиною на п'ять з половиною метрів. По стандарту виведена водостічна система польського виробника. Ось так це все діло виглядає. І підемо зараз на терасу, я вам покажу вже готовий результат з навісом для тераси під монолітний полікарбонат. Ось так ось у нас виглядає навіс під монолітний полікарбонат графітового кольору. Ось можете порівняти як без нього і з ним. Розмір, до речі, цього навісу три на вісім метрів. І ось так виглядає разом з будинком. Так що, друзі, якщо вам подобаються наші навіси, звертайтесь за оцим номером, який ви бачите зараз на екранах, і замовляйте. Приїдемо, зробимо вам замірчик, якщо потрібно, зробимо візуалізацію майбутнього навісу і втілимо, так скажемо, це все діло в життя. Всім гарного дня!